Привіт, друзі! З вами Марінелька, і в мене для вас нова шарашка. Стартує 20 листопада. Зараз іде предстарт, і йде скажений набор нових людей. Ну, все як завжди, звичайнісінька шарашка. По поводу реєстрації тут потрібно вказати своє ім'я, да, або, ну, назву користувача, ім'я користувача, як ви хочете, щоб ви були підписані. Я, так як завжди, в принципі, я Марінелька. Далі пароль і ще раз свій пароль. Код запрошувача у вас буде ось такий, і він, по ідеї, в принципі, не має змінюватися. І натискаєте реєстрацію, і ви вже попадаєте в свій обліковий запис в кабінет. Зараз покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає. Поки що він пустий і якби не особо примітний, але що нам обіщають в даній шарашечці? Чим ми тут будемо займатися і заробляти, в упор не знаю. Про все це буду повідомляти вже в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтеся, ссылочка буде в описі під відео. Також, де взяти свою ссылку на реєстрацію, да? Тому що тут у нас зараз іде предстарт і йде набор народу, через що за кожних 10 рефералів, не за кожних, а взагалі, якщо ви запросите 10 рефералів, ну, по їхньому стартовому, да, оголошенню, ви будете мати 2 долари щодня. Якщо буде рефералів 50, то ви будете мати по 4 долари щодня. Вивід обіщають без вкладень від 2 USDT. А так, поживемо, побачимо, чи вона взагалі стартане, ця шарашка, чи не стартане. Тут якби бабка надвоє гадала, да? Ми вже знаємо з вами, як ці шарашки живуть. Для того, щоб запросити собі людей в команду, ви заходите вже, да, після реєстрації і натискаєте на центр обслуговування. Коли ви сюди натиснете, у вас є копіювати посилання або копіювати код. Я раджу копіювати посилання. Чого? Тому що коли людина переходить по вашій силочці, він у неї вже є автоматично, і людина попадає до вас у команду. Поки що цей обзор закінчую. Єдине, що хочу сказати, коли ви проходите реєстрацію, то всі, хто до мене в команду реєструється, будь ласка, пишіть мені зразу в особистий в Телеграм, пишете, що ви зареєструвалися в шарашці, яка стартує 20 листопада, щоб я вам дала офіційний канал і офіційну групу цієї шарашки, тому що так її не публікую, ну, я думаю, з зрозумілих причин, щоб я могла розуміти, хто у мене є в команді. Тому, як будуть якісь запитання і новини по цій шарашечці, буду пояснювати. Більшість я спілкуюся в телеграм-каналі, через що підписуйтесь на телеграм-канал і слідкуйте за новинами. Всім гарного настрою, бережіть себе і мирного неба.